Ось на таких зелених схилах починаєш розуміти, чому колись ісландці, які прибули сюди, назвали цю країну зеленою країною чи Гренландія. Вітаю, друзі! У цьому відео запрошую вас прогулятися разом з нами по столиці Гренландії, місті Нуук.
Коротка географічна довідка. Гренландія – це автономна територія королівства Данія та найбільший у світі острів. Хоча географічно Гренландія є частиною Північної Америки, політично та культурно вона більше тисячі років асоціювалася з Європою. Економічно острів дуже сильно залежить від Данії, її фінансова допомога становить більше половини від прибутків населення. Більшість населення острову є інуїтами, нащадками культур Арктики, які поширилися з Аляски на схід, досягнувши Гренландії приблизно тисячі років тому. Нуук, також відомий своїм датським іменем Готсеп, чи Добра Надія, це столиця та адміністративний центр Гренландії з населенням близько 18 тисяч людей. Це приблизно 1/3 всього населення країни. Це робить Нуук не лише столицею, а й головним культурним, політичним та економічним центром острова. Засноване місто в 1728 році норвезько-датським місіонером Гансом Егеде як колоніальне поселення. Історична частина міста зберігла дерев'яні будиночки 18-19 століть. Основним транспортом у Гренландії, окрім човнів та рідких паромів, є літаки, які поєднують між собою близько 13 аеропортів у найбільших поселеннях острову. Автомобільного чи пасажирського залізничного сполучення тут просто не існує, між поселеннями немає жодних доріг. В самому Нууці загальна протяжність доріг приблизно 100 кілометрів. При бажанні все місто можна за 2 години пройти з одного краю до іншого. Також по місту по трьом-чотирьом окремим маршрутам курсують автобуси, які дуже зручно відстежувати у реальному часі на їхньому вебсайті. І там, де є дороги, завжди будуть і таксі, які ми й скористалися, щоб дістатися з і до аеропорту, але готуйтесь за 5-7 хвилин таксі заплатити не менше $15. Інтернаціональне сполучення цілий рік існує між Данією та Ісландією, а в літні місяці до Гренландії можна дістатися напряму із Сполучених Штатів, чим ми і скористалися.
Але наш переліт в Гренландію не обійшовся без пригод, тому що була дуже погана погода і літак не зміг приземлитися, тому нас відправили до Ісландії. Ми тут проведемо ніч і потім знову спробуємо попасти у Гренландію.
Через сильні пориви вітру у той день наш літак просто не зміг приземлитися, і після години кружляння навколо Нууку, ми вже навіть почали пізнавати вершини гір та обриси фьордів, літак вимушений був взяти курс до найближчого міжнародного аеропорту у Ісландії. Тому свою першу білу ніч ми зустріли не у Гренландії, а у Ісландії. О 11 годині вечора за вікном ще яскраво сяяло сонечко над горизонтом. На нашу радість авіакомпанія забезпечила всіх пасажирів літака кімнатами у готелі у Рейк'явіку, і ми хоч трошки змогли відпочити перед нашою другою спробою потрапити до такого недосяжного острову Гренландія. Наступного дня погода була сприятлива, і ми хоча й з запізненням на добу, але все ж таки ступили на гренландську землю.
Thank you. Thank you. Заходь. Тепленько, тепленько. Ось такий Airbnb. Дуже, дуже класний. А ось інша кімната. Ось кімната. І ось кімната. А з цієї кімнати ось такий вид на гори і аеропорт. Заселилися в Airbnb і пішли гуляти по Нууку. Тут всього міста 40 хвилин можна обійти з одного краю до іншого. Ідемо серед цих мальовничих розмальованих кольорових будиночків і дивуємося. Дуже незвичайне місце.
В нашу першу прогулянку ми відправились до західної, історичної та наймальовничішої частини міста, що знаходиться на березі фьорду Нуук. З перших кроків ви поринаєте у домашню затишну атмосферу арктичного міста. Ваш погляд постійно радують різнобарвні дерев'яні будиночки, які нагадують різнокольорові іграшки, що якась дитина розкидала на схилах пагорбів. Через те, що узимку в Гренландії в основному темно, довгі ночі, сніг і похмуре небо, такі яскраві кольори роблять місто більш живим і теплим.
Економіка міста та країни переважно базується на рибальстві, креветки та риба, тому в місті та його портах можна побачити багато маленьких і великих рибацьких човнів та іншої рибацької атрибутики. У історичній частині міста розташований кафедральний собор – церква нашого Спасителя. Хоч і будівля носить величну назву собор, це доволі проста церква у лютеранському стилі з мінімальним декором.
Неможливо очей відірвати від цієї краси.
Поряд з церквою на схилі розташована статуя засновника Нуука Ганса Егеде. А в метрах 500 на північ від церкви знаходиться відома оглядова точка з цікавою назвою, що перекладається як «Долина комарів», з якої відкриваються неймовірні види на Нуук. Різнокольорові хатинки дуже фотогенічно виглядають на фоні води та відомої гори Серміціяк. Нам пощастило, комарів в той день не було, і ми змогли насолодитися цими незабутніми видами. На південь від собору розташований Національний музей Гренландії, до якого ми завітаємо трошки пізніше, а поки що прогуляємось по набережній. Тут розташовано надзвичайний пам'ятник видатній гренландській інуїтській дослідниці Арнарулунгуак, яка супроводжувала Кнута Расмуссена у його п'ятій експедиції до Аляски. Жінка була відповідальна за приготування їжі, догляд за шкіряним одягом, утеплення, збереження хутра та інші життєво важливі завдання в суворих арктичних умовах. На одному боці пам'ятнику написано «Без тебе подорож не закінчиться». В районі пам'ятника також бере свій початок півкілометрова дерев'яна стежка, з якої відкриваються мальовничі види на місто та на фьорд Нуук. Важко передати ті емоції, коли зі стежки ми вперше побачили на горизонті айсберг, що повільно дрейфував у відкритий океан. Ми не усвідомлювали, що через день ми під час прогулянки по фьордам зблизька побачимо десятки чи навіть сотні не менш вражаючих айсбергів.
Ми відвідуємо Гренландію в липні місяці, і зверніть увагу, як світло о 7 годині вечора. Сонце ще високо, бо сьогодні чи навіть завтра воно сідає о 12:30 ночі і встає в 4:37, щось таке. Дуже довгий день влітку.
Сьогодні вийшли знову прогулюватись по місту Нуук, і погода зовсім, зовсім інша сьогодні. Сонце сховалося за хмаринки, вітер піднявся і відчувається майже 0 градусів. То всі в куртках, в шапках, отак одягнуті. Ну, сподіваюся, все одно будемо насолоджуватися видами.
І поки ми дістаємо з центру міста, короткий ліричний відступ про ціни. Так як у Гренландії неможливо нічого вирощувати, майже всі продукти харчування, окрім морепродуктів, експортуються сюди з Данії та інших країн Європи. Тому ціни на продукти тут у 2-3 рази вищі, ніж у Європі чи США. Так, наприклад, 12 яєць коштує 6 доларів, літр молока 2,50, а ось така невеличка пачка сиру майже 4 долари. А за такий набір продуктів на вечерю ми заплатили більше 40 доларів. Ось такі суворі арктичні ціни на цьому острові. В такий непривітній холодний день логічним рішенням було трошки менше провести часу на відкритому повітрі та відвідати раніше згаданий музей Гренландії. Окрім того, що в музеї тепло і не дує вітер, ви з легкістю проведете тут годину чи дві, занурившись у багату історію міста та країни. Ми отримали величезну порцію інформації, оглядаючи багаточисленні колекції знарядь праці, рибальства та зброї. Ознайомились з традиційним одягом та технікою його виготовлення зі шкур диких тварин. В колекції одежі навіть є тепла нижня білизна. Дослідили, як зсередини виглядали будинки місцевих жителів та дізналися більше про різноманітні човни. Особливо вражаюча була колекція фігурок тупілаків. Це одна з найцікавіших і найзагадковіших понять у гренландській культурі. В давнину тупілак був духом або істотою, створеним шаманом за допомогою магічних ритуалів, а в сучасній культурі вони стали традиційними різьбленими фігурками, які роблять майстри з кістки, дерева чи каменю. Взагалі, музей пронизаний духом гордості за гренландську культуру, історію та боротьбу за відновлення ідентичності та культурного відокремлення від Данії. Поки ми насолоджувались музеєм, погода покращилась і виглянуло сонечко. Не можна сказати, що при цьому дуже потепліло, але для місцевої молоді погода та майже нульова температура води була якраз для купання.
Ну що, настав час для невеличкої прогулянки за місто, для ознайомлення з природою та стежками Гренландії. Для цього сідаємо на автобус та вирушаємо до східної частини міста, де знаходиться декілька гірських озер з багаточисленними стежками різноманітної складності навколо них.
Ми доволі швидко доїхали до потрібної зупинки, ну тут весь Нуук можна проїхати за 25 хвилин. І десь туди нам GPS показує, буде якесь озеро з, обіцяють, класними видами. Тож прогуляємось, подивимось.
Вже за декілька хвилин підйому до озера ви опиняєтесь серед гір і тиші. Як ви, можливо, помітили, навкруги не видно жодного деревця, типовий пейзаж для арктичного району. Найвищою рослиною влітку тут, мабуть, будуть кульбаби та інші квітки, які рясно ростуть на схилах гір та пагорбів. В районі Нууку сніг лежить приблизно 6-7 місяців на рік. Навіть улітку в деяких місцях під скелями можна знайти великі плями снігу.
На вулиці 7-8 градусів тепла і світить сонечко, але в деяких місцях під скалами можна ще знайти сніг. Діти дуже зраділи і побігли <laughs> їм гратися.
Танучий сніг та льодовики створюють мальовничі багаточисленні водоспади, і ми мали змогу насолодитися одним із таких невеличких водоспадів, що поєднує вищі озерця з нижчими. Ми провели декілька годин, досліджуючи стежки навколо озера, і можу сказати, що це був незабутній досвід занурення в унікальну атмосферу арктичної природи.
Ще одну річ, яку ми хочемо зробити в Нууці, це відвідати тур, який відвезе нас на покинуте рибацьке поселення в 2 годинах їзди на північ від столиці Гренландії.
Ми дуже хотіли відвідати один із фьордів поблизу Нууку, і для цього скористалися послугами фірми Tupilak Travel and Tours та приєдналися до туру до закинутого рибальського поселення Корноок, що знаходиться приблизно в 1,5-2 годинах їзди на човні на північ від Нууку. Подібні тури зазвичай проводяться на швидкісному катері, який комфортно вміщує 10-15 пасажирів. Вже приблизно через 30-40 хвилин руху на північ води фьорду наповнились багаточисленними маленькими та середніми айсбергами. І незважаючи на льодяний вітер, ми майже всю дорогу до рибальського поселення провели ззовні на палубі, насолоджуючись цими неймовірними просторами та арктичною атмосферою.
Вставай, дружина, вставай, бо тут такий айсберг. <laughs> Ми пливемо по фьорду, і тут дуже багато айсбергів. І зупинилися трошки біля найбільшого. Таке, нема слів. <laughs>
Години через півтори ми дісталися Корноок, що є старим закинутим рибальським поселенням. Тут збереглися декілька десятків будівель, що до 1960-70-х років були постійним місцем проживання для рибалок та їх сімей. З розвитком модернізації в поселенні закрили рибний завод, і постійне проживання стало недоцільним, тому мешканці поступово перебралися до Нууку чи інших великих поселень Гренландії. Хоча постійного населення тут немає, колишні мешканці або їхні нащадки часто приїжджають літні місяці, використовують будинки як літні дачі чи місця відпочинку.
Сьогодні це ніби дачні участки, такі ділянки. І місцеві приїжджають, піднімають флаг, і це означає, що там хтось зараз є. Але в будинки тут заходити не можна, то ходимо так, насолоджуємося видами. Все дуже класно, і погода, і сонечко світить, і види неймовірні. Але єдиним великим недоліком є велика кількість комах. Неможливо просто на місці стояти. Я не знаю, як тут місцеві приїжджають відпочивати. Це якесь катування, а не відпочинок.
Після відвідування поселення маршрут туру пролягає повз раніше згаданої гори Серміціяк та водоспаду, що утворюється високо серед льодовиків гори та впадає у води фьорду. Важко описати всю грандіозність видовища, що відкривається з човна, який впритул підходить до підніжжя водоспаду. Як бонус, капітан нашого човна зробив додатковий гак навколо одного з островів у спробі зустріти китів, що у попередні дні бачили інші тури, але на цей раз нам не пощастило і настав час повертатися. З впевненістю можу сказати, що прогулянка по фьордам надовго залишиться у нашій пам'яті, як і сама подорож до Гренландії. Цей острів подарував незабутні враження від кольорових вуличок Нуука до величних гір і тиші фьордів. Нас глибоко вразила багата культура інуїтів, їхні традиції та унікальний зв'язок із природою. Насправді, Гренландія не лише край холоду, а й місце, сповнене життя, історії та натхнення.
Дякуємо, що провели час з нами. До зустрічі у нових подорожах.